В даний осінній період хочу розповісти про такий агрозахід, який здійснюється в розсаднику. Цей агрозахід називається дефоліація, тобто примусове опадання листя, коли ми змушуємо лист, дерево скинути лист. Можна це здійснити ось фізичним шляхом. Я, наприклад, його перед викопкою виломую, ошмигую. Можна це здійснити за рахунок хімічної обробки. Можна взяти п'яти-семи відсотковий розчин карбаміду. От, в ньому є баласт, коли випаровується азот, баласт залишається. І він є фітотоксичним для рослин. Лист починає е, опадати. І крім, крім, окрім цього, е, карбамід в даному випадку виступає не лише дефоліантом, а й деструктором. Лист починає швидше розкладатися, тим самим знищується, скажімо так, можлива патофлора, яка в перспективі може розвиватися з опавшого листя, опалого листя, і таким самим чином підтримується фітосанітарний стан. Чому потрібно робити дефоліацію? Якщо ви викопуєте саджанець з листям, ось такий, бачите, зелена пластинка листа, вона здійснює свою функцію транспірації. Волога випаровується, але випаровується вже при викопаному саджанці не з ґрунту, а з тканин рослини. Це е, зменшує вологоємкість в тканинах, наводненість в тканинах, е, що, скажімо так, зменшує життєздатність та перспективи приживання рослини у вашому саду. Коли бачите такі саджанці, я б не радив їх купувати засохлим цим листям, оскільки відсоток на приживання в них значно вже зменшується. Ось тут ще перед вами це сорт конфетне. Ось такий невеличкий саджанець є ще. І оце всім відомий сорт Спартан. Це двохрічка на сто шостій підщепі. Вже з плодовим утворенням. Спартан — це таке яблуко насичено темно-червоне, темно-малинове, з пруїновим таким нальотом. Дуже солодке, з білосніжним м'якушем. Смачне. Ось. Для рослин великих, для